Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На супертурнірі в Римі жінки в боях визначили абсолютно всіх чвертьфіналісток. Повністю сформовані чвертьфінальні пари. Нагадаю, до чвертьфіналів намагалися пробитися Еліна Світоліна та Марта Костюк. Еліні для того, щоб потрапити до чвертьфіналу, потрібно було розібратися з 35-ю ракеткою світу американкою Даніель Колінс, а от Марті Костюк з першою ракеткою світу Аріною Сабаленка. Що з цього вийшло? Про це говоримо далі. Сьогодні розпочнемо з Марти Костюк, котра знову грала проти неї, проти першої ракетки світу та турніру безпрапорної Аріни Сабаленка. На другому поспіль тисячнику зійшлися між собою ці тенісистки. Нагадаю, у Мадриді перемогу в двох сетах здобула Сабаленка на двох тайбрейках, хоча в обох сетах були сетпойнти у Костюк, причому на своїй подачі, але Марта їх не змогла реалізувати. Загалом же ж Костюк не те, що ніколи не обігрувала Сабаленку, а навіть сету у Аріни не вигравала. Якщо говорити про гру в Римі, першого сету майже не було. Ні, ну він звичайно ж був, але Марта його дуже оперативно програла 1-6. Хоча розпочиналося все дуже обнадійливо та перспективно. Гра розпочиналася на подачі Сабаленки і відразу 15-40 подвійний брейкпойнт у Марти. Причому Костюк своїми класними діями ці брейкпойнти заробила, класно приймала на виліт. Але слід зазначити, що в цьому матчі Сабаленка, перша ракетка світу, не робила подарунків в критичних ситуаціях. Всередині геймів вона помилялася то в сітку, то в аут, то навіть іноді подвійні помилки, але от на брейкпойнтах ні, просто як відрізало. Проходила класна подача, так само сталося і в цій ситуації. Сабаленка вистояла та повела 1-0. І що на контрасті робить Марта Костюк? Марта Костюк в першому ж геймі на своїй подачі допускає три подвійні помилки. В інших геймах цього сету вона подвійних помилок не допускала, а от в першому ж геймі допустила. Дійсно хвилювалася, навіть на підкиданні м'яча це було помітно. Кілька разів перепідкидала м'яч. І, звичайно ж, цей гейм вона програла. Сабаленка повела з брейком 2-0. Марта відразу дивиться вже на свого тренера з запитанням, що мені робити далі. Тобто гра щойно розпочалася, а вже Марта не знає, що робити. Сабаленка, попри деякі критичні ситуації в цьому матчі, майже ніколи не зверталася до своїх тренерів, як не є більш досвідченіша тенісистка і таке враження знає, що їй робити далі. Марта, поступаючись 0-3, таки взяла перший гейм в цьому матчі і уникла бублика в першому сеті. У неї були брейкпойнти в наступних геймах, але реалізувати їх знову ж таки не вдалося. І перший сет було програно 1-6. Якщо перша партія тривала всього-навсього 31 хвилину, то друга – 1,5 години, втричі довше. Гра в підсумку затягнулася, можна навіть сказати, до пізньої ночі. Емоції від обох тенісисток, безпрапорна жбурляла м'ячі, Марта жбурляла ракетки, ну й дуже багато видовищних розіграшів продемонстрували обидві тенісистки. За деякі з цих розіграшів вболівальники навіть аплодували стоячи.
Ну і зовсім по-іншому Марта розпочинає другий сет в порівнянні з першим. У першому, нагадаю, стартувала з подвійних помилок, а от другий сет розпочинає з впевненого ейсу. І таки виграє свій гейм та вперше в матчі виривається вперед по геймах 1-0. Загалом же ж в другому сеті до рахунку 3-3 обидві тенісистки тримали свою подачу. Щоправда, Марта тримала спокійніше. На прийомі у неї були брейкпойнти, але, ще раз повторю, Сабаленка в критичних ситуаціях трималася. 3-3. За цього рахунку подавала Марта, як багато хто говорить, вирішальний сьомий гейм, і він був найтривалішим в цьому матчі, оскільки 8 разів рахунок був рівно 40-40. Щоправда, при цьому у безпрапорної був лише один брейкпойнт, на котрому вона обхопила обома руками ракетку, зіграла агресивно, але зіграла в аут, і таким чином брейкпойнт не реалізувала. Але річ у тім, що і Марті не вдавалося таки дотиснути цей гейм. Знову, до речі, повернулися подвійні помилки. Саме в цьому геймі були жбурляння ракетки, але з чергового геймпойнту Марта таки його дотисла. Зокрема, пробила в Сабаленку, після чого навіть вибачалася, але гейм таки виграла 4-3. І на цьому не зупиняється. За 3-4 подавала безпрапорна, Марта класно діє біля сітки, це 0-15, потім дві помилки від супротивниці і це уже 0-40. Потрійний брейкпойнт. Невже Марта і таку нагоду не реалізує? Ні, з третього брейкпойнту таки реалізовує та робить брейк і виходить вперед 5-3. За цього рахунку вже виходить подавати на сет. Так само, нагадаю, було і в одному з сетів турніру в Мадриді. Але цього разу Марта майже лише відбивалася в цьому геймі, оскільки максимальна агресія була від першої ракетки світу. Марта то м'ячі діставала, то за рахунок шпагату, то бігла до сітки, але гейм програла, причому програла під нуль. Агресія Сабаленки продовжилася і на подачі, навіть виконала ейс та відповідно зрівняла рахунок 5-5. Питання було в тому, чи не попливе Марта. Спочатку здавалося, що не попливла, адже на своїй подачі мала комфортні 40-0, але примудрилася цей гейм програти. Кілька помилок від неї, плюс класні дії біля сітки від Сабаленки призвели до того, що рахунок став 6-5 на користь безпрапорної, і вона за цього рахунку виходить подавати на матч. Тим не менше, і у першої ракетки світу, безумовно, нерви не залізні. За 30-30 безпрапорна допускається подвійної помилки, це брейкпойнт для Марти Костюк. І Марта класним прийомом на виліт його реалізовує. Так і хотілося б запитати, Марта, а де ж була ось така реалізація брейкпойнтів трішки раніше? Але саме головне, що Марта брейк зробила, зрівняла рахунок 6-6, тож і цього разу тенісистки грали між собою тай-брейк. Ну а на самому тайбрейку були справжні гойдалки, справжні емоції. Марта, до речі, знову зверталася до тренерів. В підсумку діло дісталося до 5-5. За цього рахунку подавала Сабаленка, потужна подача від неї, і Марта приймає в аут. Це 6-5, це матч-пойнт для Аріни Сабаленка. Але був він на прийомі. Марта класним ударом на виліт його відігрує. 6-6, після чого ще й на переході, трішки підкріпившись бананом, класно діє вкороченим в наступному розіграші та виходить вперед 7-6. Це, між іншим, уже сет-пойнт для Марти Костюк. Але був знову ж таки він на прийомі.
Сабаленка виграє два свої розіграші і 8-7 вона знову попереду. Знову у неї матчпойнт, знову на прийомі вона агресивно приймає, але приймає в сітку. 8-8. За цього рахунку подавала Костюк, подала якось слабкувато і знову агресивний прийом, і що саме головне, влучний від Сабаленки. І Марта пробиває в сітку. 9-8, третій матчпойнт для Сабаленка, але цього разу вже на подачі. Зав'язався розіграш, Сабаленка грає вкорочений, Марта, звичайно ж, за цим м'ячем побігла, але не встигла. Тож знову в двох сетах перемагає Сабаленка, в двох контрастних сетах цього разу 6-1, 7-6 і виходить до чвертьфіналу. Ну, але коли Марта залишала корт, трибуни, звичайно ж, їй аплодували. Що цікаво, Аріна Сабаленка також аплодувала. Питання лише в тому, чи просто за компанію, чи віддала належне своїй супротивниці. Нагадаю, що в Мадриді Сабаленка після перемоги над Костюк також перемогла і Еліну Світоліну. В Римі, до речі, знову можуть зійтися між собою Світоліна та Сабаленка. Щоправда, ця гра відбудеться не раніше фіналу, тому що цього разу Сабаленка та Світоліна перебувають в різних частинах сітки. Перша ракетка світу Сабаленка крок до цього можливого матчу зробила, оскільки пробилася до чвертьфіналу. Також цей крок робить і перша ракетка України Еліна Світоліна, оскільки українка в двох сетах перемагає 35-ту ракетку світу американку Даніель Колінз 6-4, 6-2. Еліна цю гру, можна сказати, провела від оборони. По крайній мірі, супротивниця виглядала більш агресивнішою, але ось ця агресія американки їй же і завадила. Дуже багато помилок: то сітка, то аут, то подвійна помилка. Матч розпочинався саме на подачі американки, і Еліна відразу робить брейк. Але вчергове відзначаємо, що в перших геймах на своїй подачі у Еліни знову труднощі. Як наслідок, американка робить брейк у відповідь. Але за рахунку 2-2 Світоліна робить брейк під 0, і це був вирішальний брейк першої партії. Еліна відстояла всі свої подачі та за рахунку 5-4 вийшла подавати на перший сет. Тут американка ввімкнулася, виграла кілька розіграшів, навіть кричала камони. Але Еліна виходить на свій сетпойнт і відразу його реалізовує. Потужно пробиває, а Колінз влучає в сітку. 6-4 перший сет за Еліною. Друга партія розпочиналася приблизно так само, як і перша. Знову подавала Колінс, але Еліна знову стартує з брейку. Щоправда, в цьому випадку захищає свою подачу, незважаючи на те, що у супротивниці були брейкпойнти. До речі, гейм Еліна закрила ейсом, що безумовно її надихнуло і заспокоїло, і в підсумку по ходу другої партії Еліна лідирувала аж 5-0. Та за цього рахунку подавала, тобто подавала на бублик. Але в цьому геймі примудрилася зробити три подвійні помилки, що безумовно допомогло супротивниці зробити брейк у відповідь і таким чином уникнути бублика.
В наступному ж геймі на прийомі у Еліни було три матчпойнти, але американці вдалося, по крайній мірі, ще на один гейм продовжити своє життя в цьому матчі, оскільки вистояла 2-5. Світоліна зрозуміла, що жарти закінчилися, та за рахунку 5-2 подала таки на матч. Вийшла на 40-15 і з першого ж матчпойнту реалізувала за допомогою сітки. Пробила, м'яч влучив в сітку, але перевалився на половину корту супротивниці. Еліна навіть за це вибачалася. 6-4, 6-2 за годину 27 Еліна здобуває перемогу та виходить до чвертьфіналу. До речі, даний матч тривав менше, ніж другий сет між Костюк та Сабаленка. Здолавши одну американку, в наступному раунді Еліна гратиме проти іншої, проти 42-ї ракетки світу 23-річної Пейтон Стернс, потужної тенісистки і гарячої тенісистки на оцих останніх двох ґрунтових тисячниках, тому що лише Сабаленці вдалося її здолати в Мадриді, а в Римі поки що нікому не вдалося. Чи вдасться це Еліні, подивимось. До речі, це буде перша очна зустріч тенісисток. До вашої уваги всі пари чвертьфінальної стадії, тож перша ракетка світу Аріна Сабаленка гратиме проти китаянки Сінь Венжень, американка Гоф проти вже 18-річної безпрапорної Міри Андрієвої. Господарка турніру італійка Паоліні проти безпрапорної Шнайдер, а от Еліна Світоліна проти американки Пейтон Стернс. У півфіналах переможеця пари Світоліна Стернс гратиме проти переможеці пари Паоліні Шнайдер, ну а переможеця пари Сабаленка Джен проти переможеці пари Гоф Андрієва. Чим це все діло завершиться, обов'язково про це поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!